Хочу повідомити про нове свіже надходження акумуляторних пил ZOMAX 501 легендарної моделі з акумуляторами Samsung літій-іоновими на 4 Ах, 58 вольт. Комплектація незмінна, пила, один акумулятор, один зарядний пристрій, одна пила, один шина, один ланцюг, шина Орегон, ланцюги Орегон, пешка з маленьким профілем для низької віддачі. Акумулятори максимальної потужності 58 вольт на 4 Ампер-години. Вони, якщо дістати з коробки, йдуть на останній поділці. Тобто акумулятори, як і на планшетах, на телефонах, на ноутбуках, йдуть з завода заряджені на 30% для довготривалого зберігання. Тобто, якщо ви довготривалий час користуватися не будете, бажано його не заряджати на 100%, а потім залишати на 2-3 роки, а зарядити хоча б на 30-50% і залишати на довготривалий час, навіть більше ніж один рік. Комплектації, інструкція з експлуатації, ось така от рекламка, що можна також приглянути у ZOMAX, і ключик для бокової кришки, натягування ланцюга та зажиму бокової кришки. Гарантія офіційна від виробника 2 роки. Колекторний синхронний безщітковий двигун. Передача тут іде черв'ячна на потужність, а не на швидкість, тому навіть якщо ви її будете піддавлювати, то вона не буде задихатися. На сайті Logman.com.ua можливо придбати через посилання, яке в описі зазначено в коментарях, або через телефонну розмову за номерами, які вказані в коментарях. Мене звати Дмитро. На сайті Logman.com.ua можете замовити ось таку ось прекрасну річ. Замовляйте додатково ланцюги, шини і всі аксесуари для цих пилок є.